Співаємо разом гімн церкви адвентистів сьомого дня. Промінь надії сяє у серцях. Скоро вже прийде наш Господь. Слова та музика Вейні Гіллард Хупера, широко відомого як композитора госпел-музики не тільки серед адвентистів, бо він є аранжувальник та співак квартету King's Heralds у програмі «Голос пророцтва». Завжди співайте цей гімн від щирого серця, не тільки сьогодні, бо ми маємо цю надію, яка горить у наших серцях.
Oh, sing it from your hearts today. We have this hope that burns within our hearts, hope in the coming of the Lord. That the Lord imparts faith in the coming of the Lord. We believe and life is near. When the nations round and near, shout and we can shout and sing, Hallelujah, Christ is King. We have this hope in our hearts, hope in the coming of the Lord. Amen. Praise the Lord.
You can,
Ви всі, ви всі можете сказати,
you can all say, you can all say, you can all say amen.
ви всі можете сказати Амінь.
This is our hope. And now we are finishing the sixty-second General Conference session with full of gratitude to the Lord for everything that happened here during these days.
Це наша надія. Зараз ми закінчуємо шістдесят другу сесію Генеральної конференції з повною вдячністю Господеві за все, що відбувалося тут протягом цих днів. Ми завершуємо цю сесію, стоячи на землі, але наші очі спрямовані на небеса.
We are finishing this session with our feet on the ground, but our eyes fixed on heaven.
Ми завершуємо цю сесію, основуючись на Біблії та зосереджуючись на місії церкви.
We are finishing this session right on the Bible and focusing on the mission.
Кожен раз, коли ми завершуємо сесію Генеральної конференції, ми кажемо, що наступна буде на небесах.
Every G C session, when we have the conclusion, we say the next one will be in Heaven. And this morning, when I was hearing the choir singing Hallelujah, I was thinking, this is a piece of heaven.
І сьогодні вранці, коли я чув, як хор співає «Алілуя», я думав, це куточок раю.
The Lord can come soon and you can go back home.
Господь може скоро прийти, коли ви повернетеся додому.
I hope, I hope the next one will be in heaven.
Я сподіваюся, вірю, що наступний раз ми зустрінемося на небесах.
Can you say amen?
Чи можете ви сказати амінь?
I hope the next one can be in heaven and we can be all together there.
Я сподіваюся, що наступний раз ми зможемо бути на небесах, і ми зможемо бути там всі разом і знову разом співати.
To sing again, we have this hope. To renew our commitment to live forever with the Lord, without pain, tears, death, forever in the new heavens and the new earth.
Ми маємо цю надію, тому оновіть вашу відданість, щоб ви могли жити вічно з Господом, без болю, без сліз, смерті, вічно на нових небесах і новій землі.
May the Lord prepare each of us for that day. While this day don't come, please go back to your countries, to your cities, to your villages, and be the salt and the light that the Lord is looking for.
Нехай Господь підготує кожного з нас до того дня. Поки цей день не настане, будь ласка, повертайтеся у свої країни, у свої міста, у свої села і будьте сіллю та світлом, яких Господь шукає для користі суспільства.
If the Lord doesn't come until two thousand thirty, we will see you again in Indianapolis.
Якщо Господь не прийде до дві тисячі тридцятого року, то ми побачимося знову в Індіанаполісі.
That is the place of the next General Conference session.
Це місце проведення наступної сесії Генеральної конференції.
I hope we'll be in heaven.
Але я сподіваюся, що ми будемо на небесах.
But if you'll not be there, if you remain here, if you have a mission to accomplish here,
Та якщо Христос ще не прийде, якщо ми ще будемо тут, якщо ми ще будемо виконувати місію, яку потрібно виконати тут, тоді ми побачимося у дві тисячі тридцятому році в Індіанаполісі.
see you two thousand thirty in Indianapolis. I'm here now with my family, with my fellow officers, just to renew our commitment to the Lord and to His church, that we will give our best for this cause.
А зараз тут, зі своєю родиною, з моїми колегами-служителями, знаходячись, щоби поповнювати вашу відданість Господеві Його церкві, щоби сказати, що ми віддаємо все можливе для Божої справи.
We'll keep our focus on the mission.
Ми зосередимося на місії, оновимо і зміцнимо нашу благословенну надію, бо всі, всі разом від щирого серця ми хотіли б побачити Ісуса, який скоро прийде на небесних хмарах.
We'll renew and strengthen our blessed hope, because all together, with all our hearts, we would like to see Jesus coming soon in the clouds of heaven.
І тепер з цим зобов'язанням, з цією надією, з цим баченням відданості та місії я хотів би помолитися та перепосвятити наші життєві сили та віддати нашу церкву в руки Господа, чекаючи наступного дня на цій землі чи на небесах, але завжди йдучи вперед, рухаючись вперед, згідно з Божою волею.
And now, with this commitment, with this hope, with this vision of faithfulness and mission, I would like to pray and rededicate our lives, your lives, and bring this church to the hands of our Lord, waiting for the next day in this earth or in heaven, but always to be a huge purpose for this church.
Будьте вірними, будьте зосередженими.
Let us keep, let us keep us united.
Господь має грандіозний план та величезну мету для нашої церкви.
Let us keep the focus on the mission, and the Lord will surprise us in a, in, in a very positive way.
Давайте збережемо єдність, давайте зосередимось на місії. Господь здивує нас невимовними засобами, дуже позитивним чином. І Він дасть нам благословення, які ми не зможемо перерахувати.
And He'll give us blessings that we can count. He'll give us the privilege of reaching many of those countries that you can see the flag, but they almost don't have Adventist presence there.
Він дасть нам привілей досягати багатьох людей в тих країнах, прапор яких ви можете бачити, але там немає адвентистської присутності.
He will surprise us in a positive way.
Бог здивує нас позитивним чином.
If we go to heaven in the next five years, we'll see many of those people there.
Якщо ми будемо взяті на небеса протягом наступних п'яти років, ми побачимо там багатьох із цих людей.
If we remain on this earth, We will see many of them in twenty thirty in Indianapolis, but the Lord will surprise us.
Якщо ми залишимося на цій землі, ми побачимо багатьох із них у дві тисячі тридцятому році в Індіанаполісі.
Let us move forward, united, focused, and trusting on the Lord.
Але Господь обов'язково здивує нас. Давайте рухатися вперед, об'єднаними, зосередженими, покладаючись на Господа.
Let us pray to conclude, to finish this G C session now.
Давайте помолимося, щоб завершити цю сесію.
Our Heavenly Father, we are here as your family, representing twenty-three plus million Seventh-day Adventist brothers and sisters around the world.
Наш Небесний Отче, ми тут, як Твоя родина, представляємо понад двадцять три мільйони братів і сестер адвентистів з усього світу. Ми тут з усіма цими прапорами представили двісті дванадцять країн і територій, де присутня Твоя церква.
We are here with all these flags, representing two hundred twelve countries and territories where your church is present.
І сьогодні, співаючи, ми маємо цю надію, оновлюючи нашу відданість Тобі та Твоїй місії.
And now, singing, we have this hope, renewing our commitment to you and to your mission.
Ми завершуємо шістдесят другу Генеральну конференцію з вдячністю в серцях, бо Ти був тут з нами.
We are finishing the sixty-second General Conference session with gratitude in our hearts, because you were with us here.
Ми бачили, ми відчули Твою присутність тут.
We saw, you felt your presence here.
Щиро дякуємо Тобі, дорогий Господи, але тепер нам потрібно залишити гору і повернутися в долину життя.
Thank you so very much, dear Lord. But now, we need to leave the mountain and we need to go back to the valley.
Нам потрібно йти туди, де знаходяться люди.
We need to go to where people are.
Нам потрібно поділитися з ними цією радістю, яку ми маємо в наших серцях.
We need to share with them this joy that we have in our hearts. We need to join them to share the hope that we just sung.
Нам потрібно приєднатися до тих, щоби поділитися надією, яку ми щойно оспівували.
But dear Lord, be with us. Protect us in our trips back home.
Просимо, дорогий Господь, будь з нами, захисти нас у наших подорожах додому.
Give us the power of the Holy Spirit to be always focused on the mission with the power that we need to reach hearts, to open those hearts, and to bring those people to Jesus.
Наділи нас силою Святого Духа, щоби завжди бути зосередженими на місії, силою, якою Ти посилаєш нам, щоби досягти сердець і відкрити ці серця, і привести ще багато людей до Ісуса.
Dear Lord, be with us as leaders of your church.
Дорогий Господь, будь з нами як лідерами Твоєї церкви, будь з усіма нашими пасторами, будь з усіма нашими місцевими керівниками, будь з усіма членами нашої церкви, захисти свою земну родину та допоможи нам завжди бути близькими до наших громад, люблячими, служачи, піклуючись про людей та допомагаючи їм пізнати Ісуса і бути готовими до другого приходу Його.
Be with all our pastors. Be with all our local leaders. Be with all our church members. Protect your family and help us to be always close to our communities, loving, serving, caring for people, and helping them to know Jesus and to be prepared to the second coming. Now, when we finish that session, we place our lives, this church, all of us, into your hands.
Тепер, коли ми завершуємо цю сесію, ми віддаємо наше життя, церкву, всіх нас у Твої руки. Будь з нами сьогодні і щодня, до того дня, коли ми побачимо Ісуса, що гряде на хмарах небесних.
Be with us today and every day until that day when we will see Jesus coming in the clouds of heaven.
Ми молимося, ми дякуємо Тобі, ми довіряємо Тобі в ім'я Ісуса.
We pray, we thank you, because we trust you in the name of Jesus, and everyone can say,
І кожен може сказати Амінь. Нехай Бог рясно благословить вас.
may God bless you. See you in heaven or in twenty thirty in Indianapolis.
До зустрічі на небесах або в дві тисячі тридцятому році в Індіанаполісі.
May God bless you.
Нехай Бог благословить вас.